Серед ночі.
Дальше ще нема?
Пльонка стерта.
Ти що, я зараз теж не запишу. Давай.
Та й нипає й попри пічку, щось випити хоче. Я перед тим, я в них дома свиню закололи. Та й напився сарачиської пацячої крови. Та й ліг собі зачамканий на бамбетлю спати. Я би жінку й не рунтати, та й ніч не псувати. Я та рано іще до світа встала до корови, та й глипнула на Івана, я він цілий у крови. Йой, людоньки, йой, падоньку, лиш заверещила. Та й через пліт до сусідів Івана кров залила. Сусід бігом сі зриває, біжить у контору, і гальоп дзвонить у Надвірну, викликає скору. А сусідка й до сусідки, я та бігом далі. Та й доки всі розвидніло, то всі в селі знали. Я вже хтось і лиш не здибле, згадують Івана, що був добрим чоловіком та й файно фірманив. Вже на вінки сі зложили колгоспні фірмани. Я в столярни теші дошки на трунву для Івана. Продавщиці й за ним в склепі плаче, як за татом, бо був виден за пів літру та й не вспів віддати. Я тим часом Іван збудився, протер спухлі очі. Чує, в церкві дзвони дзвонять, хтось вмер сеї ночі. Лиш напився студеного розсолу з гілетки. Як на порозі з'явився бахурець з рулетков. Вибачайте, й вуйку Іване, бо мій, каже, тато якраз робить для вас трунву, треба мірку взяти.
Я той з того й переляку аж витріщив очі. Чи ви, каже, з своїм татом подуріли, хлопче? Я там скоро приїжджає, та й гальоп до хати. Показуйте живо трупа, нема часу ждати. Ніхто тогди се не видів, чим то сі скінчило. Лиш виділи, як та скора без вікон гонила. Ото було і в селі сміху, як здріли Івана. Та найбільше тим раділи колгоспні фірмани, бо ще вінки не купили, та гроші зложили. Добре випили за Івана, ще й його поїли.